Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, чого чекати Україні та українцям у майбутньому. Сьогодні говоримо з Валерієм Романенком, авіаційним експертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації імені Антонова. Добрий день, пане Валерію.
Доброго дня.
Українські військові відзвітували, що збили усі тринадцять безпілотників, запущених сьогодні росіянами по об'єктах в Києві та на Київщині. Раніше ми чули про подібний стовідсотковий результат під час атаки на Дніпропетровщину. Чи означає це, що наші військові знайшли, так би мовити, абсолютний спосіб боротьби з цими іранськими шахедами?
Ну, це не дуже важка ціль для ураження, але, розумієте, спосіб то знайшли, це зенітна раке-, зенітні ракети.
Угу.
Але, ну, це дуже добре, бо шкода могла бути величезною від цих шахедів. Невідомо, куди вони були націлені. Якщо на енергетичну сферу, да, то втрати були величезні, але все одно вартість зенітної ракети, вона починається десь від трьохсот-чотирьохсот тисяч доларів, а шахеда п'ятдесят тисяч.
Так.
Крім того, в нас запас ракет не, не, не нескінчений, скажімо так.
Так, ну і, власне, ми ж їх не виробляємо.
Тобто в кожному плюсі є якийсь мінус.
На, це, ми ж їх не виробляємо, вона нам їх постачає, тобто це теж ще одне обмеження.
Так, так, так.
Так? Враховуючи сьогоднішню температуру, чи спростована версія, що шахеди не літають при низьких температурах?
Ну, повністю ні, бо що таке ми розуміємо низькі температури? Ну, самі розумієте, де були створені шахеди, які там кліматичні умови. А тепер перекиньте їх на північ там на кілька сот кілометрів.
Ну, я вам скажу, я був сам в Ірані, там іноді буває дуже холодно в горах, так що...
Так то іноді буває, да?
<laughs>
А вони ж постійно, і вони а, готувалися їх застосовувати не на північ, а на південь, де скоріше можна зараз відпочивати, аніж змерзнути.
Ага. Угу.
От там, там скоріше попаришся, аніж змерзнеш.
Угу.
Ну, от.
Е,
Тому а, шахеди мають, вибачайте, що я вас перебив, просто закінчу на секундочку.
да, да, це нічого.
Значить, а шахеди мають нерегульовану систему повітряного охолодження своїх двигунів. Якщо вдарить мінус десять, і то самі розумієте, що буває з двигуном повітряного охолодження, от, коли температура, так би мовити, падає.
Угу. Угу. Угу.
Але все одно, значить, може це передбачено. Тут важко сказати.
А скільки в росіян взагалі залишилося шахедів зараз в розпорядженні, навіть не враховуючи можливі нові поставки?
Ну, якщо стара поставка оцінювалася від двохсот сорока до трьохсот, а пусків вже було, ну, понад двісті сорок у нас збитих, здається, я не пом-, не пам'ятаю, але десь двісті шістдесят, щось таке заявляли про збиті.
Угу. Угу.
Плюс сьогодні тринадцять, то це вже залишки, але це якщо це залишки.
Угу.
Якщо це нова партія, то вона тільки почалася.
Дуже багато було розмов про те, що вони можуть налагодити співробітництво з Іраном так, щоб виробляти ці шахеди або їхні аналоги на власній території. Чи була якась інформація на підтвердження цієї версії?
Ні, офіційно не було. Я тільки знаю, що росіяни, як вони можуть випускати? А, викруткові технології. Я особисто бачив на Харків, на цьому, на Уральському авіа... заводі цивільної авіації випуск перших російських безпілотників, здається, вони називалися не застава, ну, ізраїльський, ізраїльський безпілотник.
Угу.
Зараз згадаю, не, не гранат, не застава, форпост, згадав, форпост.
Угу. Угу.
Так от вони фор, ці фо, випускали як форпости? Стояли з умним виглядом кілька чоловік в білих халатах з викрутками в руках.
Угу.
Розпаковували, значить, ящики, на яких були написи там на івриті.
Угу.
Потім складали в себе, значить, там складали все це, ставили лейбо «зроблено в Росії», але на елементах залишалися ізраїльські, значить, ці позначення. Ну, якось так вони можуть збирати і шахеди, бо, розумієте, для того, щоб створити отаку навігаційну систему, як у шахеда, тут треба подумати і треба мати досить, значить, досить комплектуючих до неї.
Ну, як, власне, вони... Угу.
А все інше дійсно росіяни можуть виробляти. Там простий фюзеляж, там простий двигун, який можна буде авіаційні якісь використати двигуни, але ж використовується не російського виробництва двигун.
Чи оці неодноразові випадки, коли відбувається стовідсоткове враження цих безпілотників, чи може змусити росіян змінити тактику і повернутися до переважно ракетних обстрілів?
А нащо?
Угу.
Вони, розумієте, тут дві мети переслідують ці обстріли шахедами. Перше, це щось таке та уразити, якщо повезе, а як ні, то, так би мовити, значить, зробити, так, так би мовити, нам дефіцит зенітних ракет, після чого можна буде застосовувати вже пілотовану авіацію, коли ми не зможемо з неї впоратися.
Угу. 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 Е, чи допоможуть їм іранські ж балістичні ракети? І е, чому так сталося, що вони так покладаються на них?
Ну, ще невідомо, чи покладаються вони на них, чи невідомо, що вони їх отримають.
Мгм. Мгм.
І е, ці ракети, ну, відомо, що в них от, е, в випадках бойового застосування там не було високої точності цих ракет. Тобто, що вони хочуть? Зараз їхня мета, чисто терористична мета. Вони не хочуть бити по військових складах, вони не б'ють по пунктах управління, вони б'ють по енергосистемі. А от іранські ракети для цього просто не годяться, бо в них низька точність.
Мгм. Мгм.
От. І якщо триста кілометрів, вони взагалі не здатні будуть, вони ж не можуть запускати з лінії бойового зіткнення. Треба хоча б п'ятдесят кілометрів відсунутися, щоб артилерія і байрактари, значить, не накрили їх прямо на пускових.
Мгм. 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 Мгм.
От. І от дивіться, значить, в тому районі вони вже все, що можна, вибили, і це залишається е, чисто, значить, терористична мета використання цих ракет – бити по містах.
Мгм. А ви коли сказали про триста кілометрів, це враховуючи ту інф-, ту інформацію про те, що Іран е, думає все-таки надавати більш старі модифікації, які не більше цієї відстані б'ють, так?
Фатех сто десять. Це дальність Фатех сто десять ракети.
Угу. Угу.
Бо я не думаю, що Іран масово випускає Зольфагар з дальністю сімсот кілометрів. Там все так псевдодвоступінчата ракета, там розгінний блок ще має, значить.
Угу.
І все ж таки вона має трішечки більш складну радіоелектроніку, а Іран в умовах санкцій навряд чи може масово випускати.
Угу.
Єдине, що постачання комплектуючих може бути з Росії, бо вони створили величезну мережу чорних і сірих постачальників радіоелектронних компонентів.
Угу.
От кожного, ну, останній тиждень, мало не кожного дня повідомлення по, про те, що розкривають нові і нові схеми постачання радіоелектронних комплектуючих. Але це не лише для ракет, це для бойової техніки, це для безпілотників, це для радіолокаційної техніки, це для техніки зв'язку.
Угу.
Тобто вони не виїдуть на чорних поставках. Це зрозуміло. Тим паче, що їх перекривають весь час далі і далі.
Але з іншого боку, ми дуже багато говоримо про санкції проти Росії, але Іран під санкціями вже не перше десятиліття. Тим не менше, вони виробляють і безпілотники, і ракети, і більше того, можуть постачати їх іншим країнам, тій же Росії. Очевидно, що залишається щось і для них самих. Чи означає це, що санкційний режим в навіть довгостроковій перспективі не діє?
Ні, він діє. Тільки він має бути режимом. І має, ну скажімо так, він має діяти.
Mm. Mm.
А коли він діє? Коли є виконавчі органи.
Mm.
От ми розібрали, значить, сто тридцять шість, ні, сто двадцять дев'ятого шахеда розібрали, показали комплектуючі, показали виробників, там вісімдесят два відсотки американських.
Mm-hmm. Mm-hmm.
вісімдесят два відсотки, не три, не п'ять. Є навіть один український компонент. От після, ну, да.
Нічого собі.
Ну це ми для себе не можемо нічого виробити.
Угу.
А за долари ви ж знаєте, да? Все кому завгодно і що завгодно.
Ну, да.
От, значить,
А не нагад... не нагадує це, знаєте, як відомої апорії Ахіл і черепаха, знаєте, поки ми розберемо, подивимося, звідки постачання цих комплектуючих і перекриють, і перекриють ці канали, вони інші налагодять, так би мовити.
ну хай налагоджують інші. Інші треба випробувати, роз, розумієте, Ахіл черепаха – це здорово, але ж ви розумієте, є ще заяць і черепаха, да?
Угу.
Такий парадокс, да?
Угу.
Але він тільки для дітей, всі розуміють різницю швидкості, да?
Ну так, так.
Так. Що, значить, а, головне зараз застопорити виробництво, максимально скоротити.
Угу.
Бо як тільки ми виграємо, чим більше ми виграємо часу, тим більше в нас шансів завершити війну якнайшвидше.
Угу.
Але головне, головне, нам потрібно виробляти власні шахеди, нищити їхню логістику, і це радикально змінить хід війни. Чому? В них армія не мотивована. В основному не мотивована. Є, звичайно, о, так, як, як екстрапатріоти, як ультрапатріоти, да?
Угу. Угу.
Але цих вибивають зразу, і в них дурь вилітає за тиждень під обстрілами на лінії фронту. От. Значить, а якщо інші, там зеки і вагнерівці, якщо їм не давати зброю, не давати паливо для їх бойової техніки, не давати в кінці кінців їжу, вони довго воювати не будуть.
Угу.
Нащо це їм? Вони на це не підписувалися. Ну, зеки, зеки, да, зеки підписували, а вагнерівці, ну, нема мотивації.
Ви казали, повертаючись до питання комплектуючих, наскільки, враховуючи, що їм постійно доводиться змінювати ще й технології, підлаштовуючися під ті комплектуючі, які є, чи які знаходять, наскільки вони взагалі безпечними є для самих росіян? Я маю на увазі і іранські, і російські, можливо. Бо, знаєте, було багато роз, розмов про те, що вони, в них там ці ракети вивалюються над Каспієм, там вбили цих нещасних тюленів, але ж наступного разу може бути і не над морем, а там над селом чи над великим містом.
Ну, вони збираються запускати, значить, вони розосередили свої бомбардувальники і запускають, ну, один з варіантів, що вони будуть діяти з Оленегорська, да?
Ну так це може...
Там вони взагалі будуть летіти, значить, над Білорусією, над Санкт-Петербургом, ну, не над самим містом, але поблизу. Ну і подивимося, як кажуть, розтин покаже.
Е, тепер щодо наших можливостей. Перше запитання, вже самі сказали про те, що треба налагоджувати власне виробництво. Що нам заважає налагодити власне виробництво?
Ну, ви самі знаєте, ну що ж я тут буду зайвий раз повторювати те, да, те, що, значить, знають абсолютно всі школярі, починаючи з восьмого класу, да?
Ну, ви, ви ж експерт, не, не, не я. Угу.
Тим паче, зараз, якщо, от розумієте, я перше, я, що я, я зараз стараюся не спілкуватися ані з військовими, ані з виробниками зброї, бо, ну, знаєте, розмова, розмова, щось прохопиться, а слово не воробей, да, не горобець, вибачайте.
Угу. Угу. Угу.
Да.
Ну,
От, значить, але я задаю єдине питання, чи отримуєте ви західні комплектуючі?
угу.
Вони кажуть, мало, але отримуємо. І отримуємо військові.
Угу.
Розумієте, що це означає? Що наші комплектуючі зараз ми маємо не лише готові вироби, там джавеліни, лави, там, е, якісь е, свічблейди, да?
Угу. Угу.
А ми отримуємо мікросхеми, процесори, матриці для нашого розвідувального обладнання. Ми здатні зараз виробляти чудові речі. І зараз вже виробляються. Але це має вироблятися на всіх підприємствах розміром з автосервіс. От таким чином вироблялися російські орлани.
Угу.
Вони починали з майстерні в два, дві зали.
Угу.
Вони практично, значить, робили там планер, а потім туди або фотоапарат, або те, що знайшли, будь-яку, значить, там розвідувальну апаратуру. Потім, коли їм дали військові більше, значить, там для постановки перешкод, от, вони почали випускати. І ми зараз маємо масово випускати ці, значить, не купу. А в нас, в нас це зосереджено дядя дасть, і ми купимо в Китаї. Ну, в, не в Китаї, в Америці. Там ці квадрокоптери, вони американські. Єдине, що от фонд Притули активно з цим працює. Отут п'ять балів.
Щодо зброї, яку нам постачають. Британці сказали, що в разі продовження атак на українську інфраструктуру вони нададуть нам засоби дальньої дії. Ну, перше, атаки, очевидно, продовжуються, але що це за засоби? Я так розумію, що це не томагавки, а щось на кшталт ракет типу «Атакамс», так я розумію?
А, значить, ну, в них є ще Storm Shadow, але вони запускаються з літаків, і м, я не знаю, наскільки вона автономна після запуску, ця ракета.
Угу, угу.
Якщо автономна, то ми можемо піти тим шляхом, як ми Харми встановили, да?
Угу, угу.
А в обхід нашої, значить, системи управління озброєнням зробити, значить, там обхідний контур, от, і можемо запускати там тисячі кілометрів.
Угу. Угу.
Але найвірогідніше, щодо томагавків, ви абсолютно праві, але найвірогідніше в нас такі ATACMS, залежно, значить, у британців їх було тридцять п'ять пускових, частину вони дали Україні.
Угу. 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 Угу.
От, і е, ATACMS, е, вони в дальність є там сто шістдесят кілометрів, двісті, здається, тридцять кілометрів і триста кілометрів. Залежить від модифікації цієї ракети для ATACMS. Якщо ми отримаємо хоча б на двісті сорок кілометрів, то російські гелікоптерні аеродроми, там, значить, почнеться збір бавовни.
Американці вже з кількох джерел це підтверджено, говорять про можливу передачу Україні комплексу «Patriot». Раніше казали, що вона, по-перше, задорога, по-друге, обслуговується лише американцями, тому має бути персонал присутній, а президент Байден сказав, що жодного американця не має бути на українській території, я маю на увазі військового. То чому, по-перше, позиція змінилася і е, насправді скільки таких комплексів нам потрібно для того, щоб захиститися?
Ми починали з війну з тридцяти, здається, одним комплексом С тридцять.
Угу.
С триста, вибачайте.
Угу.
Да. От нам потрібно рівно стільки патріотів. Хто нам їх дасть? Нам дають одну батарею, шість пускових установок. І що вона захистить? Добре, якщо вона захистить одне обласне місто. Розумієте, тут нас, а, як в тому старому одеському анекдоті, паштет, е, значить, наполовину, це коніни з рябчиками наполовину, да?
Угу. Угу.
Один кінь, один рябчик.
Ну, так.
От. Тобто вони, американці, кажуть дуже правильні речі. Вони кажуть, що на Україні треба створювати систему протиповітряної оборони. Що таке система? Це коли радіолокатори дають в автоматичному режимі цілевказування, виявляють цілі, дають цілевказування на зенітні ракетні комплекси. Зенітні ракетні комплекси не по власних радарах включаються, а вже направлені їх станції наведення на можливі а, напрямки атаки. А, все готове, все нагріте, все готове стріляти. От. Потім а, йде автоматичне ціле розподілення, якісь ракети видаються на знищення винищувачем, якісь комплексом, наприклад, шахеди. Проти них мають діяти комплекси а, малої дальності.
Угу.
Вони найбільш ефективні, або навіть артилерійські комплекси.
Угу.
Да? Це полишається на них.
Угу.
А ракети будуть знищувати крилаті ракети. Тобто все йде в автоматичному режимі дуже швидко, з отриманням інформації з американських літаючих радарів, які, ну, не американських, натівських літаючих радарів, як ми зараз дуже часто і працювали. Да?
Угу.
І все це має робитися в режимі близькому до режимі реального часу. Тобто не, тобто не очікувати, як зараз, що ми починаємо шахеди збивати під Києвом.
Угу.
Хоча запускали їх десь з Краснодарського краю, через Азовське море. От якось так.
Ну,
Да, вони, американці, кажуть, що така система, але оцей анекдот, який я нагадав, да, значить, воно так і виходить, бо а, західні системи несумісні з нашою автоматизованою системою управління військами «Віраж», вони погано в неї інтегруються.
угу. Угу. Угу.
І оцей режим реального часу ми а, поки що не можемо реалізувати. Як тільки ми отримаємо а, достатню кількість західних систем, Ми зможемо тоді розробити або переходні модулі якісь, значить, або а, значить,
Угу. Або просто перейти на, на, на західну систему. В них же вона інтегрована.
на, на західну систему ми не можемо, бо вони самі бояться. Вони ж, розумієте, вони такі миролюбиві були, такі кроткі, розумієте, що в них не залишилося ані танків, ані зенітних ракетних систем.
Угу.
До того ж, я з подивом відзначив, відзначив для себе, що, значить, тенденція створення, концепція створення радянських зенітних е- комплексів була набагато більш ефективною і продуктивною. Бачите, що таке NASAMS? Значить, окремо радіолокатор, окремо пускова установка, окремо станція наведення, ну, чи радіолокатор розвідки цілей. Да? Все це рознесено, а в Бука все це разом.
Угу. Угу.
Він куди і все це мобільне, він вистрілив і від'їхав, щоб його тут не піймали, не накрили артилерію чи а, антирадарною ракетою. А в них для того, щоб NASAMS перевести на іншу позицію, потрібно, ну, мінімально півгодини.
Взагалі, якщо казати про систему протиповітряної оборони, вона ж не, не обмежується лише пусковими, скажімо, установками на землі, вона є повноцінною лише тоді, коли задіяні літаки. І, і Україна постійно каже про літаки. І зрозуміло, що краще не, навіть не модернізовані міги, а фантоми. Хто їх може, по-перше, надати, надати Україні і на кого, так би мовити, тиснути, бо, знаєте, свого часу і про Patriot казали про якусь, про, як про якусь неймовірну, так би мовити, історію. А зараз цілком практичні перемовини йдуть. То на кого тиснути, хто може надати нам літаки?
Ну, фантоми нам можуть дати тільки музеї.
Угу.
Вони давно зняті з озброєння. А от еф шістнадцять, еф вісімнадцять, F...
Ну, я маю на увазі F, F, F серію.
Ні, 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 я так, це жарт. Не, не приймайте на свою на адресу.
Угу.
От, значить, літаки останніх моделей, ну, та ті, що зараз знаходяться на озброєнні повітряних сил НАТО і Сполучених Штатів, значить, з ними яка проблема? Та сама, що з зенітно-ракетними комплексами. В них нема запасів. Вони не хочуть віддавати своє, бо вони вже все, що могли скоротити, вони скоротили.
Угу.
От. Єдине, що американці мають великий запас, але вони мають великий запас, наприклад, еф вісімнадцять. І для нас це був би ідеальний літак.
Угу.
Ці літаки у американців стоять в Аризоні, просто вкриті, вкриті таким плівкою, щоб, ну, від корозії вкрити. Їх можна було б буквально, ну, за лічені там два-три місяці можна було б привести до ладу. От, еф вісімнадцять. еф шістнадцять там інша проблема. Значить, їх перестали випуск, випускати з шістнадцятого року.
І зараз Lockheed Martin, концерн, виробник, будує новий завод, бо посипалася величезна кількість замовлень на них.
Угу.
Болгарія, Словаччина, там країни Близького Сходу, там в черзі ще хтось стоїть, значить. От, просто зараз вони не випускаються. еф п'ятнадцять теж ми могли б отримати хоча б моделі чисто винищувача. Але, ще раз кажу, американці не хочуть давати машини з двох причин. По-перше, бояться ескалації, навіть з трьох. Бояться ескалації, не хочуть а, значить, роззброювати власні частини. От пам'ятаєте, ми в восьмому році віддали Грузії буки.
Угу.
Роззброїли власні підрозділи, ми не зі складів їх віддали. Американці не хочуть йти тим шляхом, і Європа не хоче, бо вони кажуть, що в них так мало танків, що вони не здатні захистити навіть клаптик своєї власної території. Ну, оце от проблема, чому ми не можемо отримати. І нам дають все свіженьке. От тільки, значить, лейби, значить, О Т К поставили і зараз відправляють в Україну. Так ми отримали і NASAMS, так ми отримали і Аріс-Т комплекс.
Угу.
Mm-hmm. Не знаю, які буде, якої моделі ми отримаємо.
Німці, німці ж казали, що арісів в них самих не було, <laughs> тобто перше віддали.
Ні, на експорт вони вже виправ... направляли, вони вже мають домовлені з Єгиптом.
Угу.
І зараз в нас ем, Аріс-Т проходить бойові випробування.
Угу.
Якщо вони будуть успішними, то німці, значить, отримають великий бонус і отримають великі замовлення з усього світу на цей комплекс. Бо, власне, зараз всі зрозуміли, що е, надія на літаки як єдиний засіб протиповітряної оборони, проти крилатих ракет, проти, значить, ворожих бомбардувальників, проти ворожої авіації, вони покладалися лише на літаючі радари, які будуть управляти винищувачі.
Угу.
А це не грає, виходить. Зараз росіяни мають ракети великої дальності, які можуть вражати навіть ті літаючі радари. От, значить, і зараз всі починають виробляти зенітно-ракетні комплекси, нове покоління. Hawk зійшов, ну зараз нам його дають. А, значить, Patriot ще не всі мають достатньо часу для того, щоб, значить, придбати. Мільярд доларів в найпростішій комплектації. І мінімально рік навчати особовий склад. Ну,
Тобто це означає, що навіть якщо вони нам нададуть Patriot, то це не означає, що він одразу стане, так би мовити, в систему.
так, так, деякий час пройде, але є варіант. Значить, є варіант. Знаєте, в росіян на Донбасі воювали відпускники.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Валерієм Романенком, авіаційним експертом, провідним науковим співробітником Державного музею авіації імені Антонова.
Будь ласка.
Говорили про те, що відбувається в українському небі і на землі. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.